97% закладів освіти Черкащини готові до очного навчання. У 8 школах і 16 закладах дошкільної освіти ще тривають роботи з облаштування укриттів. Про старт навчального року в регіоні йшлося під час брифінгу у медіацентрі обласної військової адміністрації.
Починаючи з лютого 2022 року нам вдалося збільшити кількість найпростіших укрить і мати станом на сьогодні 665 таких укрить. Зокрема, це ті, які мають самостійні, <clears throat> ті заклади освіти, які мають самостійно мають в себе у власності такі укриття. І, окрім всього іншого, 157 мають як кажуть, в суміжних суб'єктах господарювання, тобто там, де можна поряд пройти і поряд є укриття. Таким чином, ми досягнули загальної кількості готовності закладів саме до очного навчання в обсязі в відсотковому відношенні 97%.
Засновники навчальних закладів ще визначаються з форматом навчання, хоча в більшості випадків він буде очний та змішаний, каже начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Це визначають засновники, виходячи із, перш за все, і безпекового стану нашої області, виходячи з спілкування з батьками однозначно. І таким чином, думаю, що в більшості ми будемо мати, як було зазначено вже, це очний і змішаний формат навчання. Звісно, там, де дітки всі не можуть розміститися в укритті, можливо, буде навчання здійснюватися в декілька змін.
Кожен заклад освіти, де навчання передбачається в очному форматі, повинен дотримуватися певних вимог до укриттів.
Мають бути створені відповідні запаси води, як ми казали, ліків, можливо, певних матеріально-технічних ресурсів в обов'язковому порядку у кожному навчальному закладі, який передбачає у нас очне навчання.
Там, де очне навчання створити неможливо, необхідні інші види доступу до освіти.
Це в першу чергу, звичайно, забезпечення і нормальний доступ до інтернету з нормальною швидкістю інтернету. Це завдяки таке нашим партнерам і з огляду на те, що у нас близько 5 тисяч діточок з внутрішньо переміщених наших громадян теж приступили до навчання на Черкащині. Завдяки нашим партнерам ми придбали понад 1500 Комп'ютерів, мається на увазі ноутбуків, які саме і дають можливість забезпечити дистанційне навчання у разі, коли немає можливості навчатися на очному форматі.
За словами посадовця, щоб процес навчання був безперервним, практично всі заклади освіти забезпечені генераторами, адже очікується непростий осінньо-зимовий період.
Освіта має залишатися стійкою і, саме головне, теж якісною, щоб вона не була освіта заради освіти.